Микола Степаненко велетень не тільки за зростом. Микола Степаненко велетень духу українського, Микола Степаненко велетень України, української мови. Друже, НеКонтейнер — це програма, ми говоримо спонтанно про головне. От сьогодні, оці дні різдвяні, коли ми в Україні, от, ми живемо це життя. Що головне для тебе, що головне для твоїх рідних, що головне для України?
Думаю, що всі ми об'єднані довкіл одного мирного дня сьогоднішнього і ще хочемо мирнішого, грядущого на многоліття.
Дивись, а як нам не втратити оцих дітей, яких от мій внук в 7:35 привозять його в дитячий садочок, а в 7:40 він уже сидить в укритті. А як бути з їхнім розвитком, з їхньою освітою?
Ну, треба використовувати весь потенціал, і тут величезний обов'язок сьогодні лягає на батьків, на дідусів і на бабусь, на родину. От, і вкотре пересвідчимося, що цей чинник і виховання, і навчання, він був повсякчас і він залишається і сьогодні. І для екстремальної ситуації саме це так.
Так у нас немає шансів здолати жіноче виховання українських чоловіків.
Ну, жіноче виховання має свої пріоритети, освіта, направду, фемінізована за надмір, але якщо там і з'являються чоловіки, то вони маленькими штрихами, подихами і контурами змінюють величезну проєкцію, яка була, вкладають свій посил у те, що здійснюється, і гендер вирівнюється, і маскулінно-фемінна освіта стає гармонійною.
Це, знаєш, є один унікальний директор садочка Дроб'язко там в Заводському, на Лохвиці. Так він просто, його на руках всі носять, тільки тому що, ну, він майстер, безумовно, великий, великий майстер. А що буде з тими українцями і тими дітьми, які за межами? Їх же ж Вже більше мільйона.
Ну, ми в Україні хворі Україною, і ми вболіваємо за нею, перебуваючи поза землями етнічними. Зрозуміло, що, будьмо відвертими, ми втратимо багато дуже. І інтелект втратимо, і ті, хто справді Україну виводив, вибудовував, вони залишаться там. Але все одно от, від їхніх розмислів, які йдуть звідти, вони прагнуть повернутися, і повернуться вони сюди ще з більшою любов'ю і ще з більшою одержимістю дбати про те, щоб Україна була і соборна, і самостійна, і багата, і рівна, неперебутня і неперевершена.
Україна переможе.
Тільки так, і слава Україні!
Героям слава!